Так, в мене тема кохання в Японії. Якщо чесно, воно таке, як і всюди. Ну, але це дещо є доволі цікаво, як на мене. Для початку я хочу сказати, що дуже цікаво, це то, що там 14 лютого дарують подарунки тільки дівчата. І переважно вони дарують шоколад. І, по-перше, в мене є питання, що сталося з бритвами і житомирськими шкарпетками в Японії. А по-друге, ну, вам не здається, що чоловіки дуже класно почали позиціонувати оце свято. Мені здається, ну, що ще 8 березня – це день чоловічого різноправ'я там, а друга неділя травня – це день батька. Нічого страшного.
Різноправ'я вас не зацікавило це слово?
Ні, я взагалі почув різнотрав'я. Ну, типу, я ще там десь.
Різнотравневі свята.
Ну, в травні різнотрав'я.
Так, а мало бути як правильно?
Рівноправ'я.
Рівноправ'я. Молодці.
Ні, просто я подумав, що в цьому прикол, але я його не викупив. Різно чи рівноправ'я?
А я справді сказав різноправ'я?
Так.
То давайте перезапишемо.
<laughs> А якісь є свята, перепрошую, там?
14 лютого в Японії подарунки дарують переважно хто? Та мало бути, ніби ви не знаєте. Що ж, ще раз. 14 лютого.
Не питай просто.
Да. Не питай, де я був.
Не питай.
Так, добре. Та нащо вже кричати? До речі, це дуже забавно буде, коли в проект попаде оця третя версія. Це я кажу 14 лютого і починаю співати Вакарчука. Не питай. Так, добре. Також доволі цікаво, що 30 жовтня в Японії святкують цей день першого кохання. І мене дуже веселить, що в Україні в цей день святкують і іменини Йосип і Анатолій. Так, ще також, ну, я вам скажу, що доволі забавно, це то, що у Японії 30% весіль вони відбуваються за рахунок сватання батьків. І це означає, що решта 70% не хочуть одружуватись з сусідами.
І також, що дуже прям прикольно, як на мене, це те, що в Японії є, типу, конкретна професія, вона зветься вакарасасеї. Давайте, щоб я це не перезаписував, якщо можна. І це, коротше, спеціальна професія, типу, наймають спеціальну людину, яка має закохати твого партнера в себе, потім з ним переспати і це все я якось задокументувати, щоб у вас була, типу, якби привід для розлучення. І нас...
Вакарасасеї, так? Ти сказав.
Тобто, серйозно?
Саме так.
Так називаються ці люди.
Карасасеї.
Вакарасасеї, так?
Ну, хлопці, так.
<laughs> Ну, прочитай, будь ласка.
Так написала.
Вакарасасеї, але там може бути інший наголос, ніж ми говорили.
Ага. <laughs> Ну це да, це суттєво.
На голос.
Так, а що ти хотів сказати?
Ні, мені просто слово таке, знаєш, типу, вакарасасеї.
Тобто ти, якщо слабкодухий, хочеш розійтися і наймаєш нормального мужика, який робить все, а ти такий, ах ти шлюха!
Зробить тобі так.
Да? Типу, правильно я зрозумів?
Ну, це якщо...
З цим вакарасасеєм?
Це якщо згрубше.
<laughs> Якщо дуже зручно.
<laughs> Це якщо згрубше говорити.
Дякую, я уточнив.
Мене ще дуже веселить, що в Японії є традиція, поширена в сільській місцевості до 1868 року, і традиція дозволяла молодим людям таємно проникати в будинки дівчат ночами і вступати з ними в статевий акт, якщо дівчата не проти. І це...
Я думаю, скажу, що дівчата не прокинулись.
Це сам...
Кого, знаєш, просто.
Так, ну...
Не роби паузу.
І це японською зветься йобаї. Ну, якщо чесно, тут не буде ніякого прикола, просто дуже смішне слово саме йобаї.
Оце ти йобай.
Ну, добре, що не вакарасасей, типу, знаєш. Ну, йобай, це нормально.
Щось сказати.
Мені насправді було мало аргументів. Ти розказав про чоловіків, які вночі проходять і питають тебе через вікно, чи ти прокинулася. Це мені не дуже сподобалося. І загалом якось більше всього ніби як для чоловіків. Ти не розказав чогось такого, щоб мене як жінку заохотити їхати.
Та-та.
Чого? Дивись, ти знаєш факт про труси жінок? Як словом, в них є автомати.
Поки що не дуже.
Вони їх носять, прикинь.
Це плюс, дивися, плюс для обох статей. Поясню чому. Дивись, плюс чоловіки трохи збочені, там таких багато є, які в цьому автоматі можуть купити поношені кількаденні труси дівчини, просто в автоматі. Як.
Тобто я би на заробітки могла в Японію поїхати.
Да, а жінки це продають.
Просто дістань все своєї цієї корзинки та й все, їдь на...
Ну, прикинь, тобто логіка дуже проста.
Дивіться так, хлопці, якщо мені буде вже сильно зле у Львові
Стартап.
І закінчиться порошок.
і закінчиться <laughs> порошок, Я, можливо, надішлю вам листівки з Японії, тоді ви будете знати, чим я займаюся.
Тільки, будь ласка, листівки нормальні, не оці що продаються.
А ти потім приїдеш з Японії, та все, ну і що ти там в своїй Японії робила? Є? Трусами торгувала.
Я така, боже.
Звучить?
Але, чесно кажучи, було би прикольно, коли б на цих автоматах був би екран, де як в Тіндері ти би труси би свайпав отак.
А там фотки дівчат, тобто умовно і дівчини, яка ці труси носила. І
А я правильно розумію, в японських секонд-хендах оці коробки з трусами вони довго не лежать. <laughs> Їх перший день по найдорожчій ціні.
понеділок завіз.
Ні, вони їх їдуть, бо там стірані. Та, ну.
Ладно, я все одно ні. Я ні, мені щось не зайшло.
Дмитро.
Дмитро.
Заради кохання чи поїхав би? Та ні, однозначно, я от притримуюся якраз твоєї логіки, що українки...
Бо ти ще й одружений, нагадаю.
Так, українки найкращі і, ну... Так, я тому що я <laughs> не тому, що я одружений. Українки найкращі, це є якийсь факт, мені здається, який вже багатьма людьми у світі приймається. І я теж цього притримуюсь. Да? Так є.
Дивіться, загальним голосуванням ми визначили, що ми 9-3, ми їдемо в Японію, тому що географія і культура переважили кухню і ці труси всякі.
Тост.
Того їдемо, їдемо.
Переважили.
Ці труси всякі.
Так.
Консул прямо в Японії України. Ваші ці труси всякі.
Так, хочемо зараз звернутися до тих, хто буде дивитися нас по відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам Японія, і, може, запропонуєте, куди нам ще поїхати з хлопцями віртуально. Бо нагадуємо, ну, ми не всі тут маємо можливість поїхати. Це були диванні туристи, це була Японія, і побачимося наступного разу.